Сказочное Балі для Владимира Путіна. Світ в очікуванні зібрання лідерів країн Великої Двадцятки, яке відбудеться вже за тиждень саме на цьому індонезійському острові, ну і куди віртуально завітає таки президент України. Але чи наважиться туди особисто прилетіти тепер російський диктатор? Ну і чого саме йому там, ну і дорогою туди варто було би боятися? Давайте розбиратися. Воєнний стан і мобілізацію продовжать нам, українцям, іще на 90 діб, як мінімум, до 19 лютого. Ну але ж ми з вами чудово розуміємо, що іще не один раз парламенту доведеться нам таке робити. Україна здатна повернути собі Крим вже влітку наступного року. От пророкує нам таке американський генерал Бен Ходжес. Ну, ми дякуємо йому за оптимізм і віру в ЗСУ, але ж принагідно нагадуємо американському цьому генералітету, що нам для такого потрібні атакмси на 300 кілометрів, абрамси, ну, бажано іще F-16. Міністр Резніков анонсував мобілізацію 300 тисяч москитас проти москалітос. Але ж не всі цей жарт зрозуміли, що йдеться тут про комарів, а не про додатковий призов українців до лав нинішньої і так мільйонної армії. Білорусь таки збирає в себе армію, офіційно для захисту разом з росіянами союзного государства, ну але є розуміння, що може бути нам другий фронт і армія вторгнення в Україну з півночі. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і це зараз був анонс важливих подій 258-го дня війни або ж вівторка 8 листопада. А от далі вже буде про все це більш докладно, розлого і цікаво. Лайк, підписка, якщо такий формат новин вам до вподоби. Якщо ж спитаєте, що за картинка така дивна темна, ну то в мене електрики вже 3 години немає, тому це до Путіна вам з претензією, чому я собі підсвічую кемпінговим ліхтариком. Але давайте починати зі сказочного Балі. Ну, якщо ви не в курсі, чому я його так от на російський манер сказочним називаю, ну то ви окремо, будь ласка, загугліть, бо це старий вже мем, щоб тут його зараз переказувати. Менше з тим, сьогодні, зі слів прес-секретаря Володимира Зеленського, стало відомо, що наш президент таки візьме участь в саміті лідерів країн Великої Двадцятки, який на цьому індонезійському острові Балі 15 листопада і відбуватиметься. Саме тому це перша новина дня сьогоднішнього, про яку ми докладно зараз поговоримо. Про що мова і чому це важливо? Саміт G20 – це взагалі-то зібрання лідерів 20 країн світу із найпотужнішими економіками, на якому вони будуть домовлятися, а як світові далі жити, ну і як йому долати ті всі виклики, які перед людством на тепер є актуальними.
Україна в перелік цих от країн з потужними економіками зі зрозумілих нам усім причин ніколи не входила. Ну але ж цьогоріч нас туди запросили. Зокрема, запросила країна-організатор Індонезія, на курортному острові Балі якої і буде те от зібрання вже за тиждень, тобто з 15 листопада. Чому ми їм там цікаві? Ну, бо в нас війна, а це виклик економікам усього світу, але це і ще і заробіток їхнім військово-промисловим комплексам. Але головно ми їм цікаві, бо ми є постачальниками продовольства, зерна, кукурудзи та соняшника на світові ринки, зокрема тим от африканським країнам. Ну і без нашого зерна там може бути голод. Чому це хвилює багаті країни? Ну, окрім як з міркувань людяності. Так от, ну, буду відвертим. Більше, аніж людяність, тут спрацьовує фактор того, що багаті європейські країни не хочуть собі нової хвилі африканських біженців, які точно тікатимуть зі своїх країн у разі, якщо там почнеться без українського зерна голод. Ну і тікатимуть вони в ситу Європу. Багатим країнам простіше такого від початку просто не допустити, ну бо із наслідками міграційної кризи розбиратися буде їм банально дорожче. Тому вони, зокрема, і зробили все можливе, щоб запустити той от зерновий коридор Чорним морем і дати нам можливість своє зерно на світових ринках продавати. Якщо ви думали, що у зерновій угоді вони за нас хвилювалися, ну то тепер ви знаєте правду. Але тепер ви також знаєте і правду про те, чому лідерам країн G20 буде цікаво поспілкуватися на цю тему про наше зерно із Зеленським. От саме тому його туди на острів Балі і запросили. Хоча, іще раз, Україна і не є серед членів G20. Запросити запросили. Утім, президент Зеленський від початку війни з України ще не виїжджав. І це його принципова позиція, що він має лишатися в країні, де війна, разом з її громадянами. Ну і цю позицію можна лише поважати. Також Зеленський чітко проартикулював, що у разі присутності на саміті Путіна України там не буде. Але Путін і цілком вправі там бути, ну бо економіка Росії дійсно серед найбільших в світі, ну і Путіна туди офіційно запросила та таки Індонезія, країна-організатор. Але ж сьогодні прес-секретар Зеленського каже, що ми там будемо, хоча й віртуально. Відповідно, або Путіна там не буде, або ми зняли свою категоричність щодо його там присутності, або ж прес-секретар не в курсі ситуації. Ну або ж ми в останній момент відмовимося від участі, якщо дізнаємося, що Путін туди таки полетить. Але ж це велике окреме питання, чи полетить, і з двох причин. По-перше, можливо, банально побоїться і відмовиться з міркувань безпеки.
Ми знаємо, що Путін параноїк, ми знаємо, що він із собою і воду, і їжу возить, ну а фекалії і сечу, пробачте за подробиці, із собою в валізах він потому вивозить. Але є момент, який від нього тут не надто залежить. Ну, що дуже просто було би зараз однією ракетою по путінському літакові вирішити дуже багато тих всіх проблем, яких Путін світові створює. Ну а запуск тієї ракети з американської там чи з британської бази, яких по усьому світові розкидано, ну завжди ж можна буде пояснити помилкою, технічною несправністю чи кібератакою невідомих зловмисників. Завжди можна буде показово покарати тих, хто цей запуск зробить. Ну а потім тихенько їх навіть нагородити. Ну, до речі, от я нагадаю, що в січні 2020 року іранці так і збили наш літак МАУ з двома сотнями пасажирів на облавку. Всі тоді загинули. А от Тегеран заявив, що український літак, мовляв, помилково ідентифікували як американську ракету, і саме тому той літак збили, що це, мовляв, вони так захищалися. Ну от, щось подібне можна було би з літаком Путіна зробити. Ну а якщо в британських чи американських диспетчерів тих ракет є докори сумління, які не дозволяють їм натиснути кнопку запуска такої ракети по путінському літакові, ну то я думаю, приблизно 35 мільйонів українців радо взяли би цей гріх на свою душу. Оце перша причина, чому Путін може відмовитися від особистого візиту на Балі. Друга причина в тому, що він там може опинитися в ізоляції, що його там лідери інших країн просто ігноруватимуть. Ну, відмовлятимуться з ним ручкатися, фоткатися, відмовлятимуться сідати з ним поруч на обідах, вечерях, ну тобто демонстративно відмовлятися брати участь разом з ним у різноманітних тих всіх заходах. Звісно, це буде порушенням дипломатичного етикету. Ну, а тому не факт, що от прямо усі лідери Великої Двадцятки на таке підуть. Ну, але дати Путіну відчути себе ізгоєм, парією і небажаним гостем вони цілком спроможні. Путін це чудово розуміє, саме тому може і відмовитися туди летіти. Утім, все залежить від його нинішньої самооцінки, від віри в себе і від нахабства. Ну, а ми знаємо, що Путін точно у цьому питанні давно вже неадекватний, ну, бо живе в своєму викривленому всесвіті, де він цар і Бог. Ну, але ж, якщо будете десь там чути, що українські волонтери, і неважливо, фонд Притули, чи фонд Петра Порошенка, чи «Повернись живим» збирають гроші на ракету, якою спробують влаштувати Путіну сказочне єбалі, ну то маякуйте мені, будь ласка, обов'язково, долучуся усім, що маю. Новина номер 2 258-го дня війни. Україна здатна повернути собі Крим вже наступного літа. Такі от приємні нашому вухові прогнози знову лунають з вуст американського генерала Бена Ходжеса, який свого часу командував військами США в Європі. Ну тобто генерал дійсно тямущий в тому, що тут нині в нас в Європі відбувається.
Але чому кажу, що знову лунають такі от заяви від нього? Ну, бо він таку дату вже називав. Але от тепер, схоже, лише затвердився у своїй думці з цього приводу. Про що саме каже Ходжес? Він наголошує, що неправильно, мовляв, було би думати, що ЗСУ будуть атакувати Крим в лоба через Перекопський перешийок. Натомість американський генерал наголошує, що після завершення і звільнення Херсона та Маріуполя ЗСУ матимуть можливість завдавати високоточних далекобійних ударів по усьому Криму. Ну, тобто по російських там військових базах, по аеродромах, по тих от цих складах супротивника. Ну і в якийсь момент, на думку Ходжеса, в Генштабі РФ зрозуміють, що російська армія вже не спроможна Крим втримати. От такі припущення лунають тепер знову від поважного генерала Бена Ходжеса. Єдине що, для реалізації його плану перед цим реалізувати треба іще як мінімум два моменти. По-перше, треба перекрити Росії сухопутний коридор, ну, щоб не могла вона на півострів підкріплення і боєприпаси вести. Ну, тобто, треба спочатку відбити нам назад наш Херсон та Маріуполь. Але і це буде іще пів справи, ну, бо також Україні треба нарешті мати тут всю далекобійну зброю. Ну, бо нинішні хаймарси, вони чудові, але вони летять лише на 80 кілометрів, тоді як від Перекопа до Севастополя усі 180. Відповідно, для втілення у життя плана Ходжеса треба, щоби пан Ходжес зміг пролобіювати як мінімум надання Україні тих от ракет «Атакмс», які летять на 300 кілометрів, і якими ми змогли би поцілити ті всі російські аеродроми і Кримський міст тощо. Ну, бо і ним також Путін возить в Крим підкріплення, боєприпаси та пальне своїй армії. Але і ще краще, ну, щоб американський генералітет, якщо бажає нашої швидкої перемоги, то переконав би він своїх політиків надати Україні і американських літаків F-16, яких наштамповано тисячі, які стали б нам чудовою заміною морально застарілих мігів. Ну і не відмовимося ми точно від американських Абрамсів, які стануть на заміну тих наших танків, які нам лишилися в спадок від Радянського Союзу. І от коли це все ми матимемо, коли звільнимо Херсон і Маріуполь, коли матимемо Атакмси, F-16 та Абрамси, ну тоді дійсно, чому б нам до літа той Крим не звільнити? Ну то раз плюнути, як то кажуть. Новина номер 3. Воєнний стан та мобілізацію буде продовжено нам іще на 90 днів. Така от пропозиція від Верховного головнокомандувача Зеленського зареєстрована вже на сайті Верховної Ради у вигляді двох законопроєктів. Окремо про воєнний стан, окремо про мобілізацію. Ну і будуть вони проголосовані вже на найближчій сесії парламенту. Тут вже сумнівів немає жодних, що голосів за не збирається. Ну і нинішній воєнний стан, він спливає 21 листопада, тож депутати точно до цієї дати встигнуть його продовжити. Нагадаю, воєнний стан, мобілізація в нас запроваджені від 24 лютого, тоді на 30 днів було, потім і ще раз на 30 днів продовжили, але тепер от вже двічі по 90.
Коли нині іще на 3 місяці те все пролонгують, ну то буде нам той воєнний стан і мобілізація до 19 лютого як мінімум. Утім, знову ж таки, ми з вами чудово розуміємо, що не з нашим щастям встигнути завершити війну до 19 лютого. Тобто точно буде нам продовження і воєнного стану, і мобілізації, і ще не один раз. Новина номер 4. Шириться нині мало не панічна інформація, що Україна терміново іще 300 тисяч громадян мобілізовує. Так от, заспокою декого, цифри такі дійсно є, вони, можна сказати, офіційні, але там не про громадян йдеться. Дивіться, мобілізація в нас, направду, ані на день не припинялася, але ж ці 300 тисяч, про які зараз паніку розганяють, ну то це через те, що неправильно зрозуміли жарт від міністра оборони пана Резнікова. Він трохи з запізненням зараз відреагував на заяву представника РФ в ООН господіна Небензі про тих от бойових комарів, яких Україна, мовляв, тренує розносити заразу серед росіян. Ну і український міністр оборони пожартував, що от зараз 300 тисяч комарів терміново мобілізовують. Але Резніков це написав у своєму твіттері англійською, ще й обіграв там москити проти москалітів. Ну, тому не всі зрозуміли, що це жарт про комарів, і понеслася інформація, що, мовляв, ЗСУ іще на третину зараз збільшується, тому знову усім повістки вручатимуть. Так от, немає такого, не панікуйте, хто з того панікує, адже, ну, в нас в військкоматах як були черги, так вони нікуди не поділися. І так просто з вулиці ти зараз в армію не потрапиш, якщо не маєш дефіцитної військової спеціальності, звісно. Утім, якщо ти її маєш, ну то повістка тобі давним-давно мала прийти. Тож іще раз, міністр оборони Резніков пожартував, але не всі його той жарт зрозуміли. Новина п'ята. Білорусь разом з Росією продовжує активно формувати спільне угруповання військ. Повідомляє про це Генштаб ЗСУ. Наші військові офіційно не надто, направду, багатослівні, тому далі від експертів будуть припущення. Дивіться, ми можемо себе заспокоювати, що нам не варто боятися повторного вторгнення з території Білорусі. Ну, а тим більше тими білоруськими регулярними військами. Ну, мовляв, їх там не так багато, вони не обстріляні, а ми до того їхнього вторгнення вже готові. Ну, тим більше, що для Лукашенка це точно стане остаточним вироком, бо ми те вторгнення відіб'ємо і аж до Мінська дійдемо, щоб цього картопляного диктатора на березі за вуса підвісити. І от все так, утім є кілька нюансів, що вторгнення таки доведеться відбивати, а це означає, що нам іще і на північному напрямку доведеться воювати. Ну а це ж розпорошення наших сил.
Також треба розуміти, що навряд чи ми на тепер тримаємо на Волині та Рівненщині аж таку от могутню силу, що вона б іще на кордоні всю ту білоруську армію вторгнення могла би перемолоти. Ну, бо це не надто раціонально. Там, на півночі України, останні півроку якісь сили тримати, коли вони дуже потрібні на сході та півдні. Тому припускаємо, що сил в нас там на півночі нині не так вже і багато. І ми вже по факту вторгнення, скоріш за все, будемо туди свою боєздатну армію перекидувати. Відповідно, ті білорусо-росіяни, вони цілком здатні хоч трохи, але все ж таки просунутися вглиб нашої території. Ну і це також треба розуміти, що звідти нам потім їх доведеться вибивати. Ну а це чималі втрати. Дійсно чималі, бо і втрата одного єдиного армійця для нас величезне горе. Ну ми ж не росіяни, які своїх не жаліють. Тому не варто нехтувати повідомленнями з Білорусі, не варто думати, що от нинішня білоруська армія, тим паче підсилена росіянами, не становитиме нам жодної загрози. Це не так. Ну, хоча ми, звісно, все одно її знищимо, у разі якщо вони наважаться наш кордон там перейти. Це всі новини, яким хотів з вами поділитися. Нагадаю, все буде Україна, слава ЗСУ, лайк, підписка, донат. Побачимось.